Виставковий простір Харківської державної академії дизайну і мистецтв з перших кроків зачаровує магією живопису. До дня народження та сорокаріччя науково-педагогічної діяльності народного художника України, почесного громадянина Харкова та Харківської області Віктора Ковтуна відбувся вернісаж авторської виставки «Живописний літопис». В експозиції вісімдесят два живописних полотна, що охоплюють творчі віхи митця, його філософію, естетику та біль часу. Особливий акцент на серії, присвячені війні, зруйновані будинки, подвиги захисників, героїчні будні цивільних і портрети тих, хто віддав життя за свободу. Колекція робіт презентує ключові етапи багаторічного творчого і педагогічного шляху, шляху митця, який зробив значний внесок у розвиток образотворчого мистецтва Харкова, України і світу. Виставка має ретроспективний характер, охоплюючи різні періоди та теми, що віддзеркалюють багатогранність творчої особистості художника. На урочистому відкритті були присутні запрошені харків'яни, представники творчої та освітньої спільноти, поціновувачі мистецтва. Привітав Віктора Ковтуна з днем народження та сорокаріччям науково-педагогічної діяльності і мер міста Ігор Терехов.
Завдяки таким виставкам Харків живе, культура Харкова живе. І це дуже-дуже важливо. Шановний Віктор Іванович, те, що ви робите, це неперевершено. Бо коли бачиш е, ваші картини, вони відображають життя Харкова, життя України, біль, страшну біль під час війни, будинки, які зруйновані. Але ти бачиш і людей, справжніх героїв, портрети яких ви пишете. І це історія міста Харкова, і історія всієї України. Я дуже вдячний вам за все, що ви робите, і, е, знаєте, хочу привітати вас. Хочу привітати вас е, з днем вашого народження. Шаную вас, як всі харків'яни, як всі е, митці, які вас обожнюють, люблять і дуже шанують. Дякую вам.
Безліч слів привітань, теплих побажань, подарунків та овацій. Атмосфера на вернісажі щира і натхненна. Для багатьох це не просто виставка, це зустріч з живою історією.
Працював і працюю над великою серією, присвяченою Харкову. Харків не тільки воєнний, а і Харків, який буде потім, який продовжує ці місто-герої, ці традиції. Графіка в Харкові. Зараз в будинку художника у нас велика виставка. Пів Європи приймає участь, п'ятсот дванадцять робіт. І традицію цього фундамента, основи, рисунок образотворчого мистецтва гідно продовжуємо ми в академії і передаємо до митців. Зараз зробимо прийом до Національної спілки, і молодь Повнить наші ряди. Після Києва ми найбільша спілка, п'ятсот членів спілки.
Віктор Ковтун не лише художник, а й педагог, який виховав не одне покоління українських митців. Сьогодні він продовжує активно творити, організовувати виставки, об'єднувати художню спільноту і підтримувати молодь. Роботи художника надихають і водночас змушують задуматися. Для студентів це безцінний приклад справжнього мистецтва, яке формується в часи випробувань.
Я дуже вдячна, що наш Харків, наше місто процвітає завдяки його таланту. Він передає своїми картинами усю боль, трагедію, усю надію, яку ми переживаємо всі через війну, через воєнні обставини. Але ось такі події, як ця виставка, вона дає змогу зібрати людей, дає змогу дати позитивні емоції, надихнути, щоб вони змогли жити далі і не звертати увагу на всі ці погані обставини, які проходять навколо.
Дуже могучий художник. Настільки працездатний, настільки талановитий, що тут і слів нема. Йому стільки сказали, що зайве слово нічого не додасть вже. Нехай йому ще більше буде роботи, щоб йому вистачало сил ще на більше.
Геніальний художник, геніальна людина, геніальний патріот. Це дійсно художник-митець, творчістю якого можна пишатися, і це виховує нас всіх, загартовує нас всіх. І оцей портрет, про який я сьогодні казав, де він в такому чудовому робочій формі і написано «Максим», то він, знаєте, як той кулемет «Максим», стріляє по ворогу і не промахується. Б'є точно своїм, своєю кістю, своїм мистецтвом.
Картини Віктора Ковтуна – це не просто живопис, а документ епохи, свідчення історії подій, сила духу і краси, що народжуються навіть у найтемніші часи. Живописний літопис – це розповідь про Харків, про Україну і про людину, яка продовжує творити майбутнє кольором. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Харків новини.